Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання і молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. І він звертався до Бога, доки жив Захарія, що був навчив його страху Божого. І доки він звертався до Господа, Бог щастив йому. Це історія цара, царя Узії, який став на царювання в шістнадцять років. Та, вік малий, але до того часу це вже відповідальна особа. І що про нього пише книга Хронік? Що він був вихований пророком Захарією, тобто пророком, людиною, яка у всьому довіряла Богові. І він навчив цієї довіри цього царя Узію. Він навчав остраху Божого. І допоки цар звертався до Бога, Бог його благословляв. Тобто ми бачимо, як характеризує автор цієї книги Хронік цього царя. Людина зі страхом Божим і людина, яка довіряє Богові. І як наслідок, поки він це робив, його царство було в безпеці. Його царювання було добрим, спокійним, на прославу Бога і, що найважливіше, людей. Тобто ось це поєднання довіра Богові, страх перед Богом і благополуччя народу. Ця книга Хронік, те, що я ще раз кажу, вона нам показує оці приклади мудрого управління і навпаки, приклади оцього е, самонадіяності, самозакоханості деяких управителів, деяких царів. Що це для нас сьогодні дає нам? Нам, українцям, тим, які зараз ведуть війну, війну, яка вже триває майже десять років. Так, десять років триває ця війна. І ця війна триває через те, що ні народ, ні наші управителі не вірили в своє життя Богові. Те, що ми відвернулися від Бога, Ще раз і ще раз наголошую, ми відвернулись від Бога. Відвернулись від Бога тим, що продовжили жити в стані гріха і вважати, що це нормально. Тим, що жили за простим поняттям, яка різниця, і це моє право, що хочу, то роблю. А чому йому можна це робити, а мені не можна? Тобто, простіше кажучи, ми жили безвідповідально. Ніхто не хотів брати відповідальність на себе за свої помилки. Ні влада, ні народ. Ніхто не хоче брати відповідальності на себе. І, можливо, саме в цьому є і найбільша наша проблема. Можливо, саме це і тормозить нашу перемогу в цій, цій війні, що люди не хочуть брати відповідальність на себе за свої вчинки. Визнати те, що саме мої вчинки, що мої діла, вони є причиною упадку не тільки мене особисто, але всієї країни. Знаєте, я ще не бачив жодного політика, який би відкрито сказав, так, я винен, я помилився, я не зробив цього і цього. Я вам обіцяв це, я цього не тримався. Пробачте. Жоден політик не визнає своїх помилок. Жодна, жоден можновладець не визнає своїх помилок. Жодна людина, яка звикла в своєму житті все вирішувати хабарем, тобто грошами, не визнає своїх помилок. Оце стан невизнання своїх помилок. Стан, коли ти відкидаєш Бога свого життя. І от ось це приклад царя Узії і ці слова автора цієї книги Хроніки, які кажуть нам, що Узія був навчений, і поки він дотримувався Бога, все в нього було. Ми молимося цю нашу молитовну варту не просто так, а це, і чому є розважання над текстом? Тому що це є момент нашої з вами науки, щоб ми з вами вчились, і я, і ви, вчилися того, як потрібно жити, як потрібно вибирати, робити вибір в своєму житті, що важливо є в нашому житті, тому що за цим стоїть наше майбутнє.
За цим стоїть наше життя. За нашим вибором, вибором кожного з нас окремо стоїть життя інших людей. Немає значення, де ми знаходимося. Але від мого вибору, кожного особисто, залежить життя всіх оточуючих, які є біля мене. Не можна казати про те, що від мене нічого не залежить. Це неправильно. Від мене залежить життя моє особисте і всіх тих людей, які є поряд зі мною. І якщо я прирікаю своє життя на біль, страждання, не ціную своє життя, то це саме я буду робити з тими, хто є поряд зі мною. Не можна казати, що я заради когось все, а для себе нічого. Це фальшиве, це фальш, брехня. Людина повинна завжди брати відповідальність, беручи відповідальність за когось, бере відповідальність і за себе. Ще раз повторюся, від кожного з нас особисто залежить життя інших людей. І ми, молячись цю молитву, робимо ці розважання для того, щоб вчитись і розуміти цінність людського життя. Вчитись і розуміти, як я маю робити, що я маю вибирати, щоб зберегти це життя. Немає значення, чи я є проста людина, чи я займаю якусь посаду у владі, чи я бізнесмен, чи, чи військовий. Від мене особисто залежить життя інших людей. І дбаючи, правильно дбаючи про себе, я правильно дбаю про них. Те, що сказано в цьому стиху. Захарія вчив Узію страху Господню, тобто жити згідно Божим законом, заповідями і довіряти своє життя Богові. Бо поки довіряємо Богові, ми є в безпеці і все в нас буде добре. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всі, перепрошую, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!